Привіт, мої любі друзі! Привіт вам в цей осінній час. От і підійшов до кінця мій отпуск. Відпустку, як ви розумієте, я провела з користю, відпочивала від роботи і займалася релаксом у своєму городі. Оце я порозсаджувала багаторічну гвоздику. Ці кущики я ще весною живцювала, вони поприймались, розрослися в такі гарнюсики. А ці вже я, мабуть, у другій половині літа черенкувала. Вони дали корінчики, і я їх уже порозсаджувала. Також більш-менш навела порядок я у цій частині свого городу. Тут у мене злакові і чебреці порозсаджувала, поділила. На весну буде для вас багато нових рослин. Ось хочу вам показати, як порозростались молодила, які я розсаджувала у другій половині літа. Вони вже гарненько понаростали. У мене тут і седуми, і чітки. А це посадила таку, не знаю, велику, невелику, ну таку грядочку обрієти. Теж це все буде на весну. Так почали цвісти анютині очки вже. Це ті, що самі понасівалися. Грядочка розсаджена в мене в іншому місці. А це самі понасівалися і вже такі цвітуть манюпусінькі. Цвітна капуста моя почала крутить мені дулі. Ось тобі, Свєта, а не капуста. Ну, не знаю, буде на Новий рік. Листя вже майже опало з дерев. Готується до зими, готується природа до зими, дерева. Хвоя всілася, рослинки стало краще видно, і так клумбочка трошки ожила. Сьогодні з якогось доброго дива наша тітка ця впала і відбила собі ногу. Втомилася вона стоять, вирішила полежать. Це мій прудик. Ну, що скажу, латаття я поки не витягувала з води, не ховала у погреб. Дивилася різних дівчат, вони вже повитягували, підготували до зимівлі. Ви знаєте, я пробувала і в подвалі, і пробувала, щоб зимували у воді. Ну, от, які перезимували в воді, вони мені більш сподобалися. Вони першими почали цвісти, ну і швидше вегетація почалася. Побачимо, поки хай сидять там.
Скажіть, а у вас як з відпусткою? От я чекаю її довго, а закінчується вона дуже швидко. Ну що, мої любі друзі, на цьому поки все. До нових зустрічей. Не забувайтеся ставити лайки та чекаю на ваші підписки.